Колеги, вітаю! Хочу показати вам дещо із того, що буде в нашому практичному відеокурсі «Експрес-звірки для бухгалтера». А саме, давайте подивимося, як можна використовувати звичайний типовий універсальний звіт, який є і в БАС-бухгалтерії, і в БАС-Корп. Особливо він нам стане у нагоді під час річної інвентаризації, коли потрібно не тільки побачити залишки, а і потрібно бачити одиницю виміру, програмний код, потрібно переглянути документ, який створив партію, наприклад, коли нам з вами необхідно визначити старіння запасів. Ми, звісно, можемо використати з вами оборотку, але в неї є певні обмеження. І ось ці обмеження дуже класно знімає універсальний звіт. Дивіться. Ось так виглядає наша звична оборотка. І оборотка – це класичний приклад ієрархічного звіту, коли інформація наводиться ось в такому порядку. І ключове, ми з вами бачимо вартість і кількість теж в ієрархії. Я покажу вам спосіб, як в Excel буквально за кілька хвилин з такої таблиці робиться пласка таблиця. Але ці хвилини можна зекономити, якщо використати універсальний звіт. До речі, якщо з ієрархічної пласку таблицю в Excel зробити легко, то одночасно завантажити в оборотку всі необхідні рахунки тут у нас уже не вийде. Тому йдемо і дивимося наш універсальний звіт. Що ми з вами бачимо? Всі рахунки матеріальні, які захочемо сюди вивести, можемо це зробити. Програмний код – мега зручна штука, коли потрібно звести результати інвентаризації. Ну, з найменуванням тут все зрозуміло. Тут у нас з вами одиниця виміру, ми її не бачимо з вами в оборотці. Ось тут у нас з вами документ, який утворює партію, та ще й в такому вигляді, що в Excel просто ідеально працювати із такою конструкцією. Тут ми бачимо з вами місце зберігання, ну і ключове – сума і кількість в одному рядочку. Це мега зручний документ для роботи в Excel. І побудувати відомість для проведення інвентаризації, і зробити звіт по старінню запасів. Просто і зручно. Колеги, використовуйте цей універсальний звіт для того, щоб економити час. Це лише одна, мабуть, сота можливостей цього звіту, але дивіться, що потрібно зробити, щоб він так виглядав. Ну, по-перше, ми з вами обираємо саме в групі зі списку, а не окремими рядочками всі рахунки, які хочемо тут побачити. Матеріальні рахунки. Зверніть увагу, що нам достатньо вибрати тільки 20-й рахунок і всі рахунки, які підпорядковані 20-му рахунку, 201, 2, 3 і так далі, сюди потраплять. Якщо у нас декілька організацій, будь ласка, можемо зробити відбір. Ну, саме ключове знаходиться ось тут. Через те, що ми використовуємо з вами лише кінцеві залишки, в частині початкових залишків можемо трошки почаклувати. Дивіться.
Ми з вами розташовуємо все в окремій колонці, і це дозволяє нам з вами отримати саме пласку таблицю. Виводимо рахунок. Тепер дивіться, субконто перше, друге і третє. Пригадуємо, як у нас влаштовані наші матеріальні рахунки. Ідемо з вами в план рахунків. Давайте візьмемо, ну, наприклад, будь-який з 20-х рахунків. Що ми бачимо? У нас іде перше субконто номенклатура за виключенням 200 і 206 рахунків. Іде перше субконто номенклатура, далі партії, далі склади. Так влаштований 28, 25, 26, пригадали трошечки, тому ось тут ми вже знаємо, що субконто перше – це буде номенклатура, субконто 2 – це буде документ партії, документ надходження, і субконто 3 – це буде місце зберігання. Власне, якщо нам потрібно щось дістати для першого субконто, додаємо нове поле і дивимося, відкриваємо і дивимося, що нам потрібно. Зазначаємо, і от таким чином тут з'явився ось цей субконто і ось цей субконто. Деталі до субконто. Ну і обороти нам не потрібні, ми їх просто вимикаємо, а з кінцевих залишків виводимо суму та кількість. Мега зручно, будь ласка, отримуємо ось такий з вами звіт, як тут. Все, використовуємо його для своїх аналітичних цілей. Як користуватися цим звітом, обов'язково покажу в нашому відеокурсі, яку інформацію ми будуємо саме на цьому звіті, і покажу іще чимало цікавих прикладів по універсальних звітах. Дуже зручний документ для річних перевірок. Колеги, хто працює з УТП, зверніть, будь ласка, увагу, ця програма традиційно вважається більш аналітично багатою відносно баз бухгалтерії. Звісно, це програма для ведення дуального обліку, для бухгалтерського, для управлінського і аналітики там набагато більше. Проте, на що варто звернути увагу, коли ми працюємо з цією аналітикою? Хочу зараз вам показати на прикладі 36-го рахунку, де ми можемо взяти для себе інформацію, чим відрізняються розрахунки і взаєморозрахунки, і на що звернути увагу, щоб не припуститися помилки. Дивіться. Якщо ми хочемо з вами перевірити аналітику до 36-го рахунку, то відповідником 36-го рахунку, причому 36-го і одночасно 68-го, якщо ви використовуєте рахунки авансів, у нас є ось цей звіт. Продажі, взаєморозрахунки, відомість по взаєморозрахунках. Зверніть увагу, що відомість по розрахунках – це вже із врахуванням очікуваних надходжень, коли ми з вами ведемо відповідне планування.
Тому використовуємо ось цей звіт. А тепер, дивіться, якщо ми хочемо побачити тільки розрахунки з покупцями, а це за великим рахунком 36 і 68 рахунок, 6811. Ідемо сюди і ось тут в відборах обираємо вид договору із контрагентом з покупцем. І тоді будемо отримувати ось таку відомість. Я її тут згорнула, бачите, плюсики, згорнула. Якщо ж ми відкриємо зараз з вами оборотку, то побачимо різницю. Дивіться, ось, будь ласка, побачимо різницю. За рахунок чого вона утворилася. Тут я теж вже підготувалася, відкрила нам, я знайшла, де вона утворилася, ось тут вона утворюється, і тепер увага. Відкриваємо документ, бачимо, що він проведений тільки в бухгалтерському обліку. Ось це і є ключова відмінність між регістрами бухгалтерського та управлінського обліку в УТП, що в бухгалтерський облік однозначно потрапляють документи, відображені в бухгалтерському обліку, і ось ця галочка на них не впливає, а в управлінський облік, навпаки, однозначно потраплять документи з ось цією галочкою, а й з ось цією вже точно не потраплять. Тож, якщо ми хочемо побачити з вами максимум аналітики, ми маємо, по-перше, з вами переконатися, що у нас дані відображені однаково в бухгалтерському та в управлінському обліку. А в нашому відеокурсі я познайомлю вас із певними особливостями, коли навіть відображення в обох обліках ще нічого не гарантує. Наприклад, це стосується розрахунків із постачальниками, коли в бухобліку ми використовуємо 39-й рахунок і відправляємо певні витрати в витрати майбутніх періодів. Так от, в бухобліку 39-й рахунок тепер розуміє, в управлінському обліку не розуміє. Немає там такого поняття і розрахунки проводяться як звичайні розрахунки. Тобто ми проводимо надходження витрат майбутніх періодів, а в управлінському обліку це все спишеться в тому періоді, в якому був проведений документ, якими ці витрати надійшли. Тобто такої певної амортизації на кілька періодів відбуватися не буде. Ось такі особливості. Отже, для того, щоб користуватися цими звітами, потрібно знати про ці невеличкі особливості. І ще більше корисної інформації буде в нашому відеокурсі, а саме в частині налаштування типових звітів і відмінностей між бухгалтерським та управлінським обліком, навіть тоді, коли всі галочки проставлені однаково. І витрати майбутніх періодів – це лише одна із різниць. Насправді їх чимало і про них варто знати.